Всім привіт! Вітаю у новому відео і одразу розпочинаю його із подорожі, про яку згадувала у минулому відео. Якщо не дивилися, до речі, обов'язково перегляньте, там багато цікавого. Якщо ви зі мною вже давно, то знаєте, що я обожнюю подорожувати. Я під час подорожей перезавантажуюся, якось надихаюся на нові подвиги. І хоча я обожнюю подорожувати, не люблю це робити наодинці, але тут видалася така нагода. Мене запросила моя подруга Наталя, вона також з України, але зараз вони проживають з сім'єю в Німеччині, ми, відповідно, у Швейцарії. І ми вирішили влаштувати таку зустріч без чоловіків, без дітей, коротше, такий собі дівич день. І місцем зустрічі ми обрали німецьке містечко Штутгарт, тому що він знаходився посередині якраз між нашими містами, тобто ми обрали такий компромісний варіант. Оскільки в гості одна до одної ми і так вже їздимо 3 роки поспіль, тому вирішили поєднати приємне з приємним і відвідати нове цікаве місто. Штутгарт нам сподобався, і ось показую вам одне таке бістро, Айс-бістро. Там продається найсмачніше морозиво, яке я коли-небудь куштувала. Якщо будете у Штутгарті, обов'язково рекомендую проїхатися або пройтися, як ми, до площі Євгенія. І саме там знаходиться це бістро, і звідти відкривається чудовий панорамний краєвид на місто. До речі, поки монтувала відео, був один шматочок, де я говорила Наталі, що хочу назнімати відео на 25 хвилин, тобто зробити такий повноцінний випуск зі Штутгарта. А при монтажі я побачила, що в мене відео зовсім мало, його тут менше, ніж на 2 хвилинки. Тому така коротенька міні-екскурсія вийшла для вас, не затягувала я сильно, а ми більше часу проводили за спілкуванням і чудово провели час. Дякую Наталі за запрошення, а вам бажаю таких ініціативних та активних друзів, з якими можна чудово проводити час. А це я повертаюся додому. І у нас саме в цю ніч був нічний забіг нашим містом. Люди бігали різні дистанції, найбільша дистанція була 100 кілометрів. І ось вони такими дорогами бігали, відповідно, громадський транспорт не їздив, і я добиралася трішки назад важкувато, але тим не менше це все було варто <laughs> тих годин, проведених у спілкуванні. Ми в цьому році пропускаємо забіги. В минулому році ми бігали забіг у Берні, сімейний забіг, бігли всі разом в 5, але в цьому році в нас стільки подій в житті, що просто не встигаємо охопити якісь Також цікаві події. Обираємо, знаєте, за пріоритетністю, вибираємо спочатку найважливіше, найголовніше, найтерміновіше. А тут у нас новий день, і я вирішила порадувати свою сім'ю млинцями. Мені, знаєте, буває так, лежу на дивані, думаю, так, чим би зайнятися, видалася хвилинка, думаю, що ж я лежу, піду, зроблю своїм <laughs> рідним млинців. Вони обожнюють їх і просто розлітаються у нас за хвилини. Я тут навіть, коли відео також монтувала, дивлюся, що в мене повна тарілка, потім знову порожня, і знову ця гірка з млинцями починає зростати, тому що діти вже починають їх з'їдати в процесі приготування. До речі, нещодавно натрапила в інтернеті на фотографію млинців, знаєте, з потрійною начинкою. Там один млинець з маком, другий з вишнею і третій з кисломолочним сиром. І я згадала, що це <laughs> були найсмачніші млинці, які я коли-небудь куштувала. Але їла я їх зазвичай десь у закладах, а вдома ніколи такі не готувала. І тепер маю таку ідею собі, що потрібно приготувати і з такими начинками млинці. Ну і, звісно ж, ми з Андрійком ходимо, <laughs> як завжди, гуляти. Найчастіше ми з ним гуляємо десь удвох, або ж він гуляє з чоловіком, також якось ми чергуємося по черзі, гуляємо. З дітьми старшими він гуляє лише біля дому. А ось на такі прогулянки подалі ми йдемо вже, ну, він ходить із дорослими. І щоб вам не набридати з зоопарком знову, ми знову у ньому були в цей день, але спустилися з іншої сторони, спустилися до нашої ущелини і прогулялися, тому вставляю вам кадри з ущелини Таубенлох. Давненько ми вже тут не були, і я давно вам не показувала. У нас тут повноцінне таке літо, все зелене, чудове і, як завжди, неймовірно гарно. До речі, я дуже рада, що наша ущелина не така розкручена серед туристів, як Арешлюхт, тому що там і вхід, мені здається, близько 400 гривень. Не нагуляєшся щодня, а у нас просто казково і ще й безкоштовно. І давненько я вас не мотивувала на прибирання у своїх відео, тому виправляюся. І тут я вирішила після прогулянки вимити взуття, тому що в ущелині після дощів, а в нас це літо просто якесь аномально дощове, все взуття було в болоті, тому я вже прихопила і те, в чому ходили, і також інше, так, щоб помити вже і полиці взуттєві. Тому тут у мене день миття взуття, ну, день це голосно сказано, але ось так перемиваю все взуття, яке було, і паралельно, до речі, дбаю про себе. Нанесла масочку, Андрійко спить, я вирішила, <laughs> щоб його не лякати, своїм виглядом саме нанести маску, і після того, як помила взуття, вирішила також помити і умивальник, а разом з умивальником і ось поличку поряд. Коротше, знаєте, одне за одним розпочала, тому мотивую і вас також на чистоту, наведення порядку. Сподіваюся, вас це дійсно мотивує. Якщо це так, то пишіть в коментарях, тому що мене особисто це завжди мотивує. Я подивлюся, як люди там працюють, як бджілки, і також після перегляду встаю, виникають якісь ідеї, де я можу ще <laughs> поприбирати, і тому мотивую і вас.
Усе мила, як завжди, тому небагато тут є що коментувати. Для дзеркала використовувала засіб для дзеркал і скла, для крана від вапнякового нальоту, а для самого умивальника я використовувала такий кремоподібний засіб типу Сіфа, але місцевий якийсь відповідник. І тут вже розставляю все на місця, показую, це мій новий кремчик. Взяли його на заміну від L'Oreal, звичайного денного крему. Тестуємо різні. І, до речі, у Штутгарті також за рекомендацією подруги я купила собі денний крем. Він буде наступний у нас у застосуванні. До речі, розкажіть мені про електричні зубні щітки, тому що у мене була зубна така щітка електрична ще у студентські роки. Мені сестричка дарувала, але зараз ми користуємося звичайними, але я інколи, в мене така думка пролітає, чи не варто все ж таки взяти електричні зубні щітки, якщо ви задоволений користувач, або ж навпаки не побачили різниці якоїсь, напишіть мені обов'язково ваш досвід. Ну, а ми з вами телепортуємося тим часом на кухню. Це відео також я дуже хотіла вставити якийсь рецепт для натхнення. І сама надихнулася у інших блогерів таким рецептом: дієтична паста або ж там <laughs> здорове харчування. Коротше, сенс в тому, що замість пасти, замість, власне, там, макарон і спагетті, ми беремо кабачок і його використовуємо як пасту. Мені сподобався цей рецепт через маленьку кількість інгредієнтів і через простоту приготування. Все, що нам потрібно, ви бачите на відео, це куряче філе, кабачки, помідори та ложка сметани. Спершу нарізаємо куряче філе і відправляємо його обсмажувати. І я вирішила додати трішки крохмалю, щоб він трішки ввібрав з себе цю вологу, яка завжди виділяється із філешки. Ось так обтрушую, перемішую це все, зовсім трішки я зробила, але води справді виділялося набагато менше і вийшла така, знаєте, підсмажена скориночка трішки, а всередині м'ясо залишилося соковитим. І далі я вже переходжу паралельно до кабачків, їх потрібно нарізати тоненькими слайсами. Найкраще, мабуть, це було б зробити овочечисткою, щоб воно зовсім тонюсіньке вийшло. Але я подумала, що я і так справлюся. Можливо, ще справа у тому, що такі в мене цукіні із темною шкіркою, а не світлою.
І все ж таки занадто в мене такі товстенькі вийшли ці смужечки, але тим не менше все одно все вийшло супер класно, вони, в принципі, розм'якшилися. Ті, що всередині взагалі одразу м'якенькі стали і такі піддатливі для перемішування, а ті, що саме зі скоринкою, вони були такі більш пружні, але тим не менше ви побачите наприкінці результат, все одно все вийшло тіп-топ. Поки м'ясо обсмажується, я вже порізала усі цукіні, і тут я намагалася на задньому фоні нарізати чері і була впевнена, що це видно у кадрі, але не так сталося, як гадалося. До свіжих чері я ще вирішила додати, в мене були у заморозці, щоб більше якось помідорів було, бо мені здалося, що цих буде замало. І все, потім я зняла м'ясо і на цій же ж сковорідці смажила кабачки до такої напівготовності, до м'якості. Якщо будуть тонші, я думаю, можна одразу викладати кабачки до курочки і так продовжувати готувати. Через деякий час ви бачите, що вони так розм'якшилися, тож я до них викладаю м'ясо, яке у нас вже готове, і також помідорки одразу викладаю. Помідори можна було б насправді викласти також трішки пізніше, щоб вони були такі більш цілі, зберегли свою форму. Але ось так. І все, ложку сметани додаємо, додаємо улюблені спеції. Я тут посипаю ще сушеними травами, у мене італійські, здається, чи прованські якісь трави. М'ясо я вже також при приготуванні солила, перчила та додавала каррі. Ну, словом, додавайте свої улюблені спеції. Я також до кабачка додавала ще сушений часник. Все, далі накриваю кришкою, даю ще так постояти на невеличкому вогні ще хвилин 10. Інгредієнти всі чудово обмінюються своїми ароматами та смаками. Зі сметанки виходить дуже смачна така підливка. І вийшла справді така класна літня легка вечеря. Наприкінці також я натираю сир. Це неймовірно смачно. Якщо хтось ще <laughs> такий, як я, є, що ще не пробували цей рецепт, обов'язково раджу приготувати. Це справді варте того. На цій смачній ноті я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтеся, пишете коментарі, підтримуєте. Мені це дуже приємно, дуже цінно. І це надихає мене продовжувати вести цей влог. Побачимося у наступних відео.